Як казав президент України, фактично Росія почала наступ вже по всій лінії фронту. Відповідно, певні наступальні дії проводяться. Можу відзначити, що різної інтенсивності, наприклад, на сході більша інтенсивність наступальних дій, там Лиманський напрямок, Торецький напрямок, Покровський напрямок, Курахівський. Наступ ворога на Курахівському напрямку, ну, тобто схід найактивніше зараз є, відволікаючи, насправді удари ворог проводить на Запорізькому напрямку, на Сумщині, на Харківщині. Сумщина, звісно, ворог активізується, активізовується помітно. Зараз активно, на жаль, працює по прикордонню авіацію, артилерію, і, відповідно, там достатньо значне угруповання на території ворога військ. Відповідно, певні дії наступальні в прикордонні ворог може планувати, і там ситуація поступово, ну, ворог поступово більше активізовується на цьому напрямку. Ось така зараз картина. Основні події.